Вже лунають оцінки, що вбивство Кірка – це перший постріл нової громадянської війни. Проте, можливо, це принаймні на даний момент ще сильне перебільшення. Але очевидно, що увага Трампа, отже всієї адміністрації, останні події все більше переключають на боротьбу з політичними та ідеологічними опонентами всередині США. А це, безумовно, вплине на активність Білого дому в зовнішній політиці, зокрема по війні в Україні, в яку Трамп і до того не сильно хотів втручатись. А крім цього, позиція Зеленського, позиція його зелених гнид і зелених пропагандонів. Вони ненавиділи Кірка за життя, бо вони самі просували завжди сатанізм, ЛГБТ повістку і так далі. Всі ці гей-паради, знищення віри православної і так далі. І після смерті страшезний хейт запущений з боку зелених пропагандонів в мережах. Ледь що не всі українці радіють вбивству Кірка, ну і так далі, і так далі. Це викликає відторгнення з боку американської спільноти. Але американці мають знати, що не всі українці зелені. І більшість українців Зеленського не підтримують. Більшість українців сповідують традиційні цінності. А те, що роблять зелені пропагандони, це навпаки налаштування нинішніх правлячих еліт США проти України.